Усім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами продовжимо проходити другий акт. Так, друзі, ми зупинились на цьому моменті, що ми знайшли лопату якусь та вентиль. Що з ними робити, ми не знаємо. Давайте далі грати. О, скло розбив сусід. Ой, мене лагає щось. Що це в мене лагає? Ладно. Почекаємо. О, все. А! Камера! Ти жартівник, що ли? Що це таке? Так, він іде, да? Іде. Іде він. Ну і ладно. Так. Тихо. Він там. Так, ладно. Давайте йти далі. Що ми тут робили? Ну ми відкрили. А! Капкан! Млин, блин, а! Зараз прийде сусід. О, ні. Що це було? Що? Камера? Ні, він точно жартівник. На свою камеру. Так, все, снегда! Ще камера! Приколи якісь. А! Друзі, що робити? Він іде. Він іде! Мене лагає. Так, вниз, вниз, вниз. Ще капкан. О, закрив його. У шафу. У шафу снигда. Усе ми у шафі. Тихо. Ми у шафі сидимо. Тихесенько, друзі. Тихесенько. Тише пиріжка. Друзі, так я не договорив. А взагалі, в першій серії другого акта, коли ми почали проходити його, так ось, ми так багато зробили. Аж 5%. Це так багато. Взагалі. Так. Пройшли акт другий. Ага. Ладно, давайте же грати. Що в нас тут є? Ну, це генератор. Що він робить?
Це не знає сам генератор. Навіть дядько Василь не зна. Тихо. Дядько Василь. Дядько Василь! О! Друзі, зараз прийде дядько Василь, розробник цієї гри. Так, друзі, зараз увімкну веб-камеру, чи як там його. Ось кімната моя. Тут ми з дядько Василем граємо у... Як його? Денді? Чи як там його? А, Xbox, чи як там? Ладно. А дядько Василь, іди до нас. Ага, іду, Максим. Зараз пиріжки візьму, ага. Так, усе. Привіт, друзі, привіт! Це я, дядько Василь. Слухайте, друзі, ви ж зараз у мою гру граєте, так? Так, дядько Василь, давай до нас іди. Будемо грати і ти будеш мені говорити, підказувати, де ключі. Чи що там, я не знаю. Гайкові ключі. Це не важливо. Дядько Василь, ти ж розробник цієї гри? Ага. Ну хорошо, друзі, давайте. Давайте грати. Так, ти де зараз? Та у акті другому. Ось я зараз у кімнаті, де дверь странна дуже. Дуже дивна дверь. О, стій, а тут якийсь кран. Давайте спробуємо щось зробити з цим краном. Оп. Є! А, я закрив. Так. Я зачинив кран, але тепер тут басейн води. Водичка є. Це круто. Але для чого це? Давай знов відкриємо кран. Усе. О, підіймається водичка. Треба взяти кран. Вентиль. Чи як там його? Ні, я упав. Ні. Що робити? Під водою пригаємо. Нормально, так? Ладно. Ідемо угору. Тільки як це зробити? Дядько Василь, ну підказуй мені. Слухай, Максим, а я не знаю, можна тобі таку підсказку дати?
Ось млин. Ладно, млинів наїлися. Млинчики з медом. Дуже смачненьке, беріть, друзі. Ще пиріжки беріть. Друзі, я не бачу цієї труби. Ось. Все, вийшли. О, тут був дядько Василь! Дядько Василь! Це не я! Я вже думаю, ти мене зовеш. Та ні, дядько Василь. Тут дядько Василь з твоєї грі. Так, давайте розбиваємо скло. Треба його розбити. О! Тихо. Тихесенько. Тихо! Ця лопата, я не знаю, куди її. Що це було? Питання. В мене таке! Іди звідси! Дядько Василь! Ні! Він нас похавчик. Ладно. Заодно повіжджали. Це весело. А зараз вечір і мені треба знову розбивати скло. Ладно, банка якась. Не, все. О. А! <laughs> Дядько Василь, ну який ти. О, томат. Томат прилетів. Дядько Василь, а я правильно все роблю? Давай, йди сюди. Дядько Василь. Да, Максим, слухай. Там буде такий краник. Чи як там його? А ти його покрути. І може генератор запрацює. Перевір. О, дякую, дядько Василь. Ось він. Є. Так, горяча вода, холодна вода. Угу. Спробуємо. Тихо. Дивимось. Тихо. Він близько. Він десь поруч. Друзі, що робить? Він зараз нас знайде. Та пухавчик. Пухавчик. Ти там?
<laughs> Ладно. Знайшов мене. Ладно. Так. Де мій ліхтар? Ось ліхтарик. Дядько Василь, ну, я сподіваюся, що зараз генератор запрацює. А! Ти угораєш, ну яка камера, ну що це? Камери свої. Понатикав їх. Так, ладно. Ідемо вниз. На другий поверх. О, ні. О, ні! Він мене побачив. Що робити? Так. Так. Швидко. Ні! Це прикол. Не працює. Тихо. Тихо. Фух. Під кроваттю залізли. Сидимо тихесенько, поки не знайшов нас дядько Василь. Друзі, а чому генератор не працює? Ви? Який вентиль ми забули покрутити? Який краник? Дядько Василь, можеш розповісти, який краник тут треба крутити? Я не знаю. Та слухай, Максим. А! Біги, Максим! Він за тобою йде. Так, тихо. Снигда. Під кроват. Кроват, ага. Він. Ні! Він був тут. Обалдеть. Ні. Він зараз прийде сюди. Він шафу відкрив, шафу. Добре, що я в шафу не снигда. Так. Ладно, дядько Василь. О, ні. Усе під кроваттю мене дістав. О, ранок. Ранок — це добре. Так. Друзі, а що робити? Я не знаю, де цей кран. Де він? Ось де? Та млин.
А! Іди звідси! Іди звідси, дядько Василь. Не треба. Так, сюди. Привіт. Він не лізе сюди. Ну і добре. Так, камер нема. Нема камер. Це добре. Але нам треба знайти ще краник. Ого! Стіна камер. Круто! А куди цей вентиль? Це не знає навіть дядько Василь. Так. Почекай. Що ми не докрутили? Що ми не зробили? Так. Може, якусь шуфлю ми не знайшли? В мене таке питання без знаку питання. Куди ми ще не втюхали цей вентиль? О, ще камера. Так, стій. Привіт. Привіт, сусід, що тобі треба? Іди звідси. <laughs> Тихо. А я ось думаю, що тут. Може, реально тут? А ну, спрацювало воно. Чи як? Так, скло, скло, скло. Є розбите скло, можна сюди. О, ні. Ну Як ти работаєш, а? Ні. Ну як він працює? Я не зрозумів. Що робити з ним? Він не працює ніяк. Так. Максим, слухай, в мене до тебе баг один. Так ось, ти можеш взяти коробки та пригати у цю двері, де вона висить, та двері. Ось туди йди. Добре, дядько Василь, вже роблю. Так. Ну, давайте, друзі. Йдемо туди. Так. Може, пройдемо цей акт. Акт другий сьогодні. Це буде дуже, дуже, дуже круто. Так. Беремо пару коробок. Коробки є. Так, тепер топ-топ сюди. Беремо. Ага! Тут вода ще це. Так. А, стій. Зараз без коробок. Пришк-пришк. Чи як там його? Так.
Є! Відкрив. Добре. Ну, наче відкрив. Я не знаю. Є, відкрив. Так, тепер по трубі ліземо. Все, є. Так, тепер коробка раз, коробка два, коробка три. О, ні. Він іде. Третя була лишня. Так, лишня коробка третя була. Тихо. Він мене тут не знайде, цей дядько Василь, чи як? Ні, коробки, що ви робите? Не треба. Так, раз, два, є. Давай, прыг-скок. Ні! Коробки, коробки, що ви робите? Мені треба пройти цей акт у цієї серії, щоб третя серія точно була успішна. Так. Давай. Давай. Є, беремо коробцю. Ставимо. Ставимо. Стрибаємо. Є! Червоний ключ. А для чого він? Дядько Василь. Для чого? Максим, це ж на вихід! А, усе ми пройшли акт. Успіх. Так. Тихо. Тихо. Мовчки. Є! Ми пройшли акт другий. Ура! Тепер акт третій. Ну, але це буде вже в четвертій серії. Так, друзі. Ми, наверное, сподіваюсь, що ми за 5 серій третій акт пройдемо. Так, друзі. Ну, давайте будемо закінчувати на цьому відео. Третій акт не будемо дивитись. Все буде у четвертій серії. Так, все, пропустити. Давайте, друзі, усім мира, усім добра, усім пока-пока! Побачимось дуже-дуже скоро. Усім пока-пока!
Пока-пока, друзі, ага. Давайте. До зустрічі. Сьогодні буде стрім на каналі Ігри від Максима. Це перший канал Максима. Ага. Так, друзі, по підсказці справа зверху є мій перший канал Ігри від Максима. Там купа відео, і сьогодні там буде стрім. До речі, на 100 підписників буде стрім на нашому українському каналі по кубикам. Чи як там їх? Давайте, друзі, усім мира, усім добра, усім пока-пока! До зустрічі, друзі! До скорої зустрічі! Давайте, друзі, до скорої зустрічі! Давайте усім пока-пока! Усім пока-пока, друзі! До зустрічі!